Приїхала я додому з садового центру. Гляньте, який я купила інжирчик. Дивіться, який розвинутий, з приростами, сорт ДАФ. Дуже хороший сорт. Почитайте, я там стояла, читала. Там багато всяких є, але це треба виділити день і приїхати, там стоять, читати і зразу моніторити в інстаг... у інтернеті, читати характеристику. Мені завтра прийде зі Зма... Ой, з цього, з Миколаєва два саджанці Брунсвіка. Теж дуже хороший. Це ДАФ. Мене росте Рандімо, Рандіно і ще якийсь забула. Дуже хороший. Оце мої кермеки. Купила я таке добриво комплексне. Тут багато цього азоту. Буду цим добривом. Мені треба до червня місяця кормити азотом, підливати азотом інжири. Купила плантаф, плантон. Кожного року це польське добриво купляю для гортензії. Ну і дивіться, що в мене тут робиться. Оцей мороз вчорашній. Я вже й не буду цих пару днів їх виносити. Гляньте. Зараз я збільшу, щоб ви бачили. О, бачите? Тут в мене і машинка, і вода. А це воду привезли свіжу, та вода в мене для поливання. Цю привезли свіжу, то я накрила, бачите, своїм халатиком, щоб сонячні проміння не падали. Треба мені його туди занести в хату. І он тут інжирчики. Дайте я це прийму, щоб я зайшла. Бо я як приїхала, так і стою тут. Отаке. Гляньте. Всі з бутонами, всі хочуть цвісти. Погода не дозволяє. От. Гляньте на ці в кашпо, які класні. Бачите? Бачите, які класненькі. А ці то вже взагалі. Бачите? А ті, що в траву посадила, я погано зробила, вони після сьогодні... Гляньте, ну. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Е, після сьогоднішньої ночі вони всі побіліли. Я там не стрижу, там треба стригти, але не стрижу для того, щоб це є. Треба перезуться, бо хожу в кросовках по цьому. Е, тому що треба, щоб вони побули в траві. Ти поховалися від вітру. Це мої кермеки красивенькі, вони ночували тут. З ними все добренько. Е, я сіяла перший раз, оце вони старші, а це другий раз, чуть молодші, бачите? І в цих двох кашпо великих там вони ростуть, і ще є на два. Отаке. Заберу я цього, може, інжира сюди, я буду його садити. Може тут, а може я посажу в теплиці знов. Огляньте, що я наробила. Ех, хазяйка. <laughs> Сама прибираю, сама натоптую. От. То побачу. Мене ще буде, крім цього, ще чотири саджанці.
І отаке. Добренько, на цьому все. Ото приїхала, показую вам, якого купила класненького інжирчика. Прям класний, класний. От, двісті п'ятдесят гривень. Дуже дешево. І головне, що не треба за пересилку платити теж, бачите, приїхала, вибрала, який на тебе дивиться.